Доброго дня! Сьогодні хочу поговорити про томати, які хочу збирати, але придивляюсь до своїх томатів і бачу, що їм не вистачає. Ось ці вже дозріли, да? А я хочу, щоб дозріли всі, вся гілочка. Це перше. Друге, прийшла, йду по ряду, бачу, що ось у мене вони вже наче дозрівають, дозрівають, але мають ось такі зелені е, бока, краєчки. Да? Що я маю зробити? Дивлюсь і бачу, що не помішало би дати їм що? Дати їм е, пришвидшити їх. Тому що ці вже перезрівають, а я хочу, щоб в мене гілка була. От. Тут так само ось бачу, да? Цей вже майже дозрів. Ось ця гілочка ціла, вона е, зелена. Тут бурі, тут зелена в кінці. Що я маю зробити? Що я хочу зробити? Ось так само побуріли. Вершечок е, зелений. Бачу, що тут ось світліше, тут темніше. От, йду далі і аналізую. Ось, бачу, да? Аналізую. Тут от у мене вже вся гілочка дозріла. Ось тут два, тільки не дозрівших на цій гілочці. Що я хочу зробити? Е, я розумію, що якщо вже перезрівші, а в мене такого немає. У мене ось, наприклад, тут ось зелені ще прожилки. І ось тут білі верха, а я хочу, наприклад, їх уже збирати. Бачу, що вони не дійшли повної зрілості. Ось тут теж дуже добре видно, да? Ось теж краєчки ще трошки з біленьким таким, а бачу, що вони вже так добре-добре достигають. Низ не достигає, ще гілочка ось о, є зелененькі і бурі. Аналізую, роблю висновок, що ще збирати не буду. Значить, ще потримаю їх пару днів. То, чому? Тому що перед тим, за пару днів, зробила калійне підживлення. Що це означає? Для чого? Ось для того, щоб ось я прийшла день-два назад, і прийшла, подивилася по своїм томатам, побачила, що вони бурі і не дозрівають нижні, ось ці, ось ці останні. А я хочу, щоб вся гілочка була, да, в мене дозрівша. Ось так, тут так само все.
Ось видно з зеленим краєчком. Уже всі майже дозріли, два-три в кінці томатика ще не дозріли. Значить, що я зроблю, зробила? Прийшла два дні тому, проаналізувала і е, зробила підживлення калійне. Е, що це може бути? Сульфат калію. Так? Для того, щоб пришвидшити дозрівання. Я бачу, що е, калійних добрив було б їм добре отримати і таким чином пришвидшити, тому що все зробили, вершечки прищепили, вони пішли дозрівати, але хочу, щоб вони були всі разом. Ще раз повторююсь, для цього можна зробити калійне підживлення, але пам'ятаємо про термін, термін, про термін очікування, що якщо бачите, що не не почекають ще три-чотири дні, тому що термін очікування мінімум три дні, яким би ви добре вам не підживлювали, будь то коров'ячий навоз, будь то зола буде калійна, да, добрива. Як, ну, я маю на увазі, чи це буде, маю на увазі, чи це буде добриво мінеральне, чи це буде добриво органічне, не має значення. Навіть після органічного підживлення все одно термін очікування мінімум три дні, для того, щоб не накопичувались в них нітрати. Для цього ми розуміємо, що прийшлися, подивилися, ага, не вистачає, бачу, ось тут, наприклад, хочу, щоб теж дозрівали швидше, тому що тут ми вже поскубали, да? От, а ці он ще малесенькі, зелені, а перші вже е, червоні. Значить, в мене час є, хочу їх пришвидшити, наприклад, да? Пройшлася два дні тому, зробила калійне підживлення і вже очікую, що пройшло чотири мінімум дні, і буду їх збирати вже з результатом дозрівання повністю дозрілих томатів на, на гілочці. Ну, ось все, що я хотіла сказати на цьому. Такі мої будуть роботи в серпні. Сьогодні у нас сімнадцяте серпня. дванадцяте. Тому ось ще пару днів почекаю і все можна буде знімати повністю Повністю дозрілі китицю або грону томатів. Ну, до нових зустрічей на каналі. Ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.